Сьогодні про таке: Путін хоче миру? Чого очікувати від анонсованого виступу російського диктатора щодо зовнішньої політики? Український удар від дронової атаки на хімзавод нівінно Азот до бойового застосування ОТРК Сапсан зухвала британська ініціатива. Як російська нафта може допомогти силам оборони України? Гренландські пристрасті. Трамп закликав Данію негайно забиратися з острова. Франція долучається до військових навчань в Гренландії. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рапчуна. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з атаки українських дронів на хімзавод нівінно Азот у Ставропольському краї РФ. Він постачає свою продукцію армії окупантів. Отже, є абсолютно легітимною ціллю. Крім того, було гучено й в Орську Оренбурзької області. Інформація про наслідки атаки уточнюється. Раніше з'явилися повідомлення про атаку по Ростову на Дону із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу українського виробництва САПСАН. Детальніше про цю зброю України далі. В мережі з'явилася інформація, що напередодні зсу вдарили балістичною ракетою Сапсан по хімзаводу в Ростові. Інформація про використання сапсанів з'являється не вперше. На даний момент звісно но повідомленням по той же російської сторони як мінімум о 10 епізодах применення даної балістичної ракети по території Російської Федерації ще рік тому. Президент Зеленський заявив, що в Україні розробили власну балістичну ракету. Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І Я з цим вітаю наш оборонно промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися. А вже цього року сапсани поставлять на серійне виробництво. По інформації з відкритих істочників сапчається, що Производство даних средств поражения – это порядка 20-30 ракет в месяц, начиная уже с 2026 года. За заявленными характеристиками ракети Сапсан краще ніж майже всі відомі закордонні аналоги. тактико технічні характеристики Сапсана це дальність пораження цілі до 500 кілометрів. Для порівняння американським атакам 300 кілометрів і соответственно Storm Shadow скальп аналогічно до 300 кілометрів. Но в отличие от американського «Атакамса», де бойова часть кг, шістдесят у а українського сапсан это 500 крім того, тактику технічні характеристики балістичних ракет планують удосконалювати. Збільшувати її дальність, я вважаю, що саме мінімум це 500, це саме мінімум, а далі вже там, до тисячі півтори, скажімо так, європейську частину мінімуму маємо російську накривати нашими балістичними ракетами. І ця ракета, вона вже великий шлях пройдений, і вона, скажімо так, ну, майже вже доведена до логічного кінця і зараз проходить. Скажемо так, випробування, да будемо чекати, коли ми її масово почнемо виробляти. Розробку сапсанів розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії, але за словами експертів, роботу навмисно саботували і має характеристики краще ніж іскандер, і краще ніж аналогічний комплекс китайський, і ще в ті часи, там скажем 15 років тому, е займалися цим і неспроста саудіти. Купили цей комплекс і деякий час фінансували цей проект, але супротив був дуже великий з боку росіян і їх агентури тут, тому що вони розуміли і, до речі, звертаю увагу зараз всі плани, які там формуються, окреме питання заводять, щоб було зупинення там чи знищення зброєння, озброєння ракетне. Тобто на той час розробляли нам більше не давали як на 200 кілометрів. Аналітики прогнозують, що завдяки новим ракетам у армії ворога з'являться великі проблеми та нові втрати. Це склади СБК, Пункти БК, на постійно на дислокації лічного составу. При налічі развіданих ми можемо поражати непосредственно вже пускові установки іскандерів на території Російської Федерації. В основної приймучі преимущество данных средств поражения. Але, звичайно, найголовніша перевага ракети Сапсанти, що вона повністю українська. Тому не вимагає дозволу західних партнерів для ударів по будь-яких об'єктах на території ворога. А ось як діють російські терористи. Вони вгатили бойовим дроном по дитячому майданчику у Львові. Сталося це рано вранці, в центрі міста. На щастя, без постраждалих. Київ і Київщина також опинилися під російським ударом. В столиці уламки Шахеда влучили в багатоповерхівку. Частково зруйновано технічний поверх будівлі. Також в Києві наразі спостерігається найскладніша ситуація з енергопостачанням. Мережеві обмеження є і на Одещині, Житомирщині та Харківщині. Причина російські обстріли і негода, яка додає проблем. Вплив зими відчувається і на полі бою. Зокрема, сильний мороз ускладнює роботу безпілотних систем. Далі докладніше про ситуацію на фронті. Напередодні українські дрони знищили РЛС Прима П-18 ЗРК «Тор» та ЗПРК Тунгуска на Запорізькому напрямку. Другу техніку було знищено на відстані майже 100 кілометрів від лінії бойових зітнень. Саме на запорізькому напрямку російська армія накопичує сили, аби прорватися до обласного центру. За даними нашої розвідки, противник намагається зібрати певну кількість особового складу на передових позиціях для того, щоб розпочати в майбутньому штурмові дії в напрямку Оріхова. Зимовий період є одним із найскладніших для фронту. Посилення морозів ускладнює роботу БПЛА на полі бою. Противник намагається використати погодні умови для просочування своїх сил. За даними аналітків, діпстейт, завдяки морозу російській армії вдалося просунутися в деяких районах Запорізької області. Враг продвінувся вблизі Лазавой, Степногорска і в самому населеному пункті. Росіяни також активно обстрілюють і завдають ударів по населеним пунктам, що розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Йдеться про такі населені пункти, як Оріхів, Комишуваха, Верхня Терса. За минулу добу ми зафіксували два з половиною десятки ударів і обстрілів цих населених пунктів. Тобто цивільне населення також потрапляє від ворожих ударів. Аналітики інституту вивчення війни проаналізували дії російської армії у Запорізькій області. Останнім часом і також дійшли висновку, що там сили окупанта готуються до наступу, утримати позиції на передовій, забезпечити безпеку тилових районів від ударів України та просунутися до зони досяжності артилерійських знарядь міста Запоріжжя. Абсолютно чітке понимание тих рисков, которые визникають з продвижением російської армії на востокі Запорожской області, чутко понімають в українському генеральному штабі. А це значить дополнительные силы сили средства будуть на этот участок фронту перенаправлені для того, щоб стабілізувати ситуацію на купинському напрямку у Харківській області. Відмічено збільшення використання різної техніки артилерії, танків та автотранспорту. Також противник намагається форсувати річку Оскол, завдаючи ударів по переправах. Проте сили оборони успішно ламають його плани. ВСУ там мають тактичну ініціативу та утримують плацдарм на лівому березі річки Оскол. Також українці успішно отримують ворожі підрозділи поблизу Голубівки, обмежуючи спроби російського проникнення на правий берег Куп'янська. На підтвердження успіхів у Куп'янську українські бійці встановили прапор на будівлі мерії міста. Пошуково-ударне угруповання Хартія і тактичне угруповання Куп'янськ завершують зачистку міста, яке вдалося деблокувати під час успішної операції під керівництвом командуванням другого корпусу НГУ. Зараз у Куп'янську не більше кількох десятків військових ЗСРФ. А операція із зачистки міста знаходиться на завершальній стадії. Втім, по всій лінії зіткнення переважна більшість штурмів російської армії завершуються невдачами. Росія втратила 415 тисяч військових вбитими та пораненими у 2025 році. Про це повідомляють представники британської розвідки. На цьому графіку можна побачити середньостатистичні щоденні скорочення чисельності армії окупантів протягом попередніх 12 місяців. А за минулу добу Росія втратила щонайменше 1150 загарбників вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже. 1 мільйон 223 тисячі 90 окупантів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 7 російських танків, 2 бойові броньовані машини, 84 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Надзвичайно складна ситуація у Гуляйполі Запорізької області. Там ворог посилив тиск на позиції Сил оборони. Місто перетворилося на суцільну сіру зону. Всі подробиці в сюжеті. Сіра зона у Гуляйполі. Росіяни активно штурмують позиції українських військ з півночі, півдня і заходу. Проте закріпитися в самому місті їм не вдається. Ну, це велика. Сіра зона в основному ворог атакує наші позиції на околицях на північній, південній, західні позиції Гуляйполя у самому ж Гуляйполі тривають бої між групами, які виходять. Нашими групами, які виходять і проводять розвідувально пошукові і штурмові штурмовідні. Противника приблизно теж ситуація його він теж не може завести групи закріплення. Ситуація в Гуляйполі залишається однією із найскладніших на фронті. Українські сили працюють у всіх частинах міста, намагаючись обрізати ворожу логістику. Окупанти ж, попри великі втрати, продовжують активні штурмові дії. Це завдання окупантів це наразі спробувати обійти гуляйполе по флангах українського групування. Чому і основні дії зосереджені саме по флангах? Це намагання. Взяти під безпосередній контроль логістику Сил оборони України, себто використовують ту вже свою улюблену тактику так званих малих котлів. Але ще раз підкреслюю, ситуація, попри заяви російської сторони про повний контроль в Гуляйполі, не відповідає дійсності. За різними оцінками щодня росіяни на напрямку втрачають приблизно 250-300 осіб. Через це противник вже двічі змінював склад сили, засобів бригад та підрозділів, які штурмують Гуляйполе. Головна тактика росіян малі групи. Ворог пускає штурмові групи по 3-4 людини, які йдуть із Ребом під прикриттям дронів та артилерії. Наразі місто дійсно знаходиться практично в сірій зоні. Але українські штурмові підрозділи вони діють по всій території населеного пункту. Аналогічна тактика так званої інфільтрації використовується і російськими окупантами. Їх тактика це дії малими штурмовими групами від двох до вісьми осіб, незважаючи на складні погодні умови і е, передислокацію на цей напрямок і оперативних резервів, і е, тотальну перевагу противника в повітрі. Інформація російської сторони про повний контроль над Гуляйполем не відповідає дійсності. Більше того, окупанти не мають можливості заведення в місто так званих груп закріплення, тобто за штурмовиками йдуть безпосередньо підрозділи окупаційних військ, які мають закріпитися на тих ділянках фронту, де вдалося прорвати оборону Сил оборони України. Так от на Гуляйпольському напрямку такого немає. У силах оборони півдня повідомляють, що йдеться про 25 боєзіткнень щодня. Бої тривають і на околицях, і в центрі. Бойові зіткнення можуть тривати 45-50 хвилин. Фактично 25 боєзіткнень за день. Постійно все гримить. Стріляє. Одні йдуть штурмувати, інші йдуть штурмувати. Працюють дрони, артилерія. Не нехтують росіяни атаками з повітря. Ворог застосовує авіацію та масово використовує ударні безпілотники. Крім того, окупанти, як розповіли у силах оборони півдня, готують термобаричні удари дронами по позиціях українських військ в районі Гуляйполя. За даними нашої розвідки, на Гуляйпільському напрямку кілька днів тому російські підрозділи безпілотних літальних апаратів отримали близько півтори тисячі термобаричних ручних гранат для того, щоб здійснювати скиди по наших позиціях. Запорізьку область, зокрема Гуляйполе, є одним із пріоритетів Росії після Донбасу. Тут ворог намагається розширити фронт, щоб розпорушити сили ЗСУ та посилити позиції на майбутніх переговорах. Загострення ситуації на Гуляйпільському напрямку має виключно інформаційно-політичну складову. Поясню про що йде мова. Не маючи можливості тактичних успіхів ні на Покровському, ні на Куп'янському напрямку, ба більше отримавши і військову ідеологічну поразку, а я нагадаю, заяви були на вищому представницькому рівні країни окупанта піде про взяття під повний контроль цих населених пунктів. Російські окупанти е наразі намагаються компенсувати ці поразки тактичними просуваннями на запорізькому напрямку. Чому я говорю про те, що це для них в першу чергу інформаційне і політичне має значення? У Ляйполе це друга за розмірами, другий за розмірами населений пункт на контрольованих територіях Запорізької області. Відповідне встановлення контролю над ним, це дасть можливість росіянам підвищити власну суб'єктність під час перемовного процесу. Що стосується безпосереднього ляполя, то мета росіян тут не просто окупація населеного пункту. Справа у тому, що поряд розташовані залізничні вузли, і за словами воєнно-політичного оглядача Олександра Коваленка, якщо росіянам вдасться здійснити задумане, то вони зможуть створити плацдарм для потенційного наступу на Запоріжжя. Якщо Росіянам вдасться здійснити задумане. То потенційно вони можуть на території від Покровського Дніпропетровської області до Гуляйполя створити плацдарм, який буде забезпечений логістикою для 8-10 загальновійськових армій. Це 250-300 тисяч осіб, яких вистачить для потенційного наступу на Запоріжжі. Для розуміння зараз на Гуляйпільському та Покровському напрямках зосереджено 100 тисяч окупантів. Тож, гуляй поле не просто крапка на мапі, а стратегічно важливий населений пункт, який Збройні сили України продовжують мужньо боронити, завдаючи окупанту важких втрат. Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. От просто зараз. Дякую. І слава Україні. Очікується, що сьогодні російський диктатор Путін виступить із заявою щодо зовнішньої політики. Про це сказав його речник Дмитрій Пясков. Він навіть сказав, що то має бути важлива заява. А ще Пісков додав, що Путін готовий до завершення війни і Зеленському треба приймати рішення. Жодних чинників, які б призвели до фундаментальної зміни російської позиції, я наразі щонайменше не бачу. А тому вважаю, що із рота Путіна лунатимуть стандартні фрази, розмиті формулювання і традиційні погрози. а ще брехня без неї там взагалі ніяк. Тим часом Велика Британія, схоже вигадала, як російська нафта може допомогти силам оборони України, крім того, щоб вщент спалити Кремль і всі, хто там сидить. Так от в Лондоні пропонують продавати конфісковані російські енергоносії, а гроші направляти на підтримку України. Ось подробиці. Поки Кремль шукає обхідні маршрути для своєї нафти, Велика Британія готується завдати подвійного удару. Надо вже скважини закривати, Нужно уже прикращати добичу, тому що нефть дівати нікуди. Лондон розглядає безпрецедентний сценарій: використовувати нафту вилученого російського тіньового флоту не просто як санкційний трофей, а як джерело фінансування військової підтримки України. За даними The Times, у уряді обговорюється варіант, при якому кошти від реалізації санкційної нафти будуть безпосередньо перенаправлятися Києву, перетворюючи ресурси Кремля на інструмент його ж ослаблення. Це матиме подвійний вплив на російську військову машину. Ми не лише позбавимо їх незаконних військових доходів, але й знайдемо спосіб допомогти фінансувати опір України. При этом британские власти подкреслили, что механизм залошается юридично складным и потребует четкой правовой рамки. Это кардинальным образом отличается от того, что мы видели в 2025 году, когда слов было больше, чем дел, и действительно Россия получила значительную возможность экспортировать правду. По очень э, низким ценам, с огромными скидками, но тем не менее физически могла продолжать экспорт благодаря танкерному флоту. То, что началось э, с захвата э, судна Маринера, я считаю, это новый совершенно этап, который развязывает руки абсолютно всем. И мы видим, как одновременно страны, которые раньше не бежали впереди паровозы, как, например, Великобритания или Швейцария начинают заявлять свои меры против танкерного флота России. И Переходять уже к, к тактики дійсно действительно, более действенного воздействия. і паралельно з фінансовим сценарієм Лондон готує силовий удар. Британські спецпідрозділи перебувають у стані готовності для можливих операцій проти суден російського тіньового флоту. Елітні частини навчені висадці з вартольотів і захопленню екіпажів можуть бути залучені для блокування сотень нафтових танкерів. Які Кремль використовує для обходу санкцій і фінансування новоєнної машини, для цього британський уряд заздалегідь підготував юридичну основу, залучивши норми санкційного законодавства та закони про боротьбу з відмиванням грошей? Таким чином операції проти тіньового флоту розглядаються не як ризиковані авантюри. Як легітимний і скоординований інструмент економічного тиску на Кремль, все це просто увеличивает, збільшує затрати Росії на один барель нефти. Вони і так уже 30 з небольшим долара з барелі нефти. Це это, это ниже себестоимости для більшості нефтяних склажен. А дальше вот увеличивая это давление. мир добивается снижения стоимости, той стоимости, которую Россия получает за каждый баррель, ну, допустим, до 20-25 до долларов. После чего уже никакого смысла вообще, в принципе, возить эту нефть не будет. То есть не отрезают экспорт, не... Топять танкери, да? но делают такое давлення так со всех сторон. что эта деятельность становится экономически неэффективной, экономически неоправданной. Нові цілі вже не визначені два танкери, що перебувають під британськими санкціями, санціями: Fortune і Ренджвалієм, повинні пройти через ла Ла-Манш у найближчі дні. Обидва перевозять російську нафту і ходять під фальшивими прапорами Камерону та Зімбабве. Що робить їх потенційними об'єктами для втручання? Фортуни» був внесений до санкційного списку Великої Британії ще у травні минулого року за участь у діяльності спрямовані на дестабілізацію України та підтримку російського уряду. Це роки експлуатації судно до наразового змінювало назви та прапори від Греції та Мальти до Панами та Маршалових островів, що типовою практикою тюньового флоту Кремля теж Валє займається експортом нафти з російських портів, передусім у Балтійському морі. Судно пов'язане з компанією Rediting Ford Shipping Services з Об'єднаних Арабських Еміратів, одним із ключових операторів російської санкційної логістики. І Також неодноразово змінювало назву та юрисдикцію, маскуючи реальне походження вантажів. Совокупний всієї цієї нефти, яка зараз в морі, яка рухається і яка стоїть, це більше 200 мільйонів барелей. Це колосальний об'єм для Росії, це, по суті, 50 днів Експорта Вот 50 дней может Росія нічого не экспортировать, а продавати ту нефть, яку вона вже запустила в море і которая ищет своїх покупателей. Паралельно посилюється тиск на тіньовий флот РФ і за океаном. США почали активно втручатися у ланцюги постачань, задієнні в торгівлі з Венесуелою, що змусило власників підсанкційних танкерів шукати захист у Путіна за даними Starboard Maritime Intelligence, початку грудня 2025-го, як мінімум 26 суден змінили прапор на російський, що є значним зростанням порівняно з шістьма судами у листопаді та чотирнадцятими за попередні п'ять місяців, більше змін відбулися після того, як американці закупили супертанкер Скіпер біля берегів Венесуели. Показавши вразливість мережі тіньового флоту Кремля, власники кораблів, змінюючи прапор на російські, розраховуючи Москва надасть їм політичне прикриття, це може стати новим потенційним рішенням для мереж тіньового флоту, але також підвищує ставки. Адже це підкреслює, що ухилення від санкцій більше не є лише проблемою дотримання морських норм, а стратегічним викликом, що передбачає державний захист і геополітичні ризики. Кожен барель російськ. У нафти тепер стає не просто ресурсом, а інструментом тиску. Поки Кремль шукає шляхи для обходу у станції. Захід перетворює його власні активи на важелі зміцнення оборони України, демонструючи ціна агресії з кожним днем зростає. Переносимося в Іран, оскільки ситуація там має глобальний вплив. Країна відмовиться від ядерної військової програми, відновить відносини зі Сполученими Штатами, а держава Ізраїль буде визнана негайно у разі падіння режиму Аятол. Про це заявив кронпринц Ірану Реза Пахлаві. За його словами, до встановлення ісламського режиму Іран був процвітаючою країною. Нагадаю, зараз там тривають масштабні антиурядові протести. Корпус вартових ісламської революції нещадно придушує акції опозиції. Надходять повідомлення про тисячі вбитих іранців. На сам кінець про пристрасті навколо Гренландії, які, схоже, можуть сильно розсварити союзників по НАТО. Спочатку Трамп закликав Данію негайно забиратися з острова. В соцмережі True Social він оприлюднив текст, на який можна трактувати як тільки США можуть гарантувати Гренландії безпеку. Згодом стало відомо, що Франція долучиться до військових навчань Данії на острові. Про це написав президент Макрон. Німеччина найближчими днями може перекинути до Гренландії своїх військових. Уважно і напружено стежимо за розвитком подій. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!